Всім привіт! Ми знову на дачі. Роботи багато, все потихеньку буду показувати. В першу чергу хочу зрізати очітки. Вони вже відслугували своє, як кажуть, вже на покой пішли. І будемо зрізати. В той раз я зрізала гортензію Анабель, повністю зрізала під, під корінь. Нічого не залишила, тому що в цьому році вона така бідненька була, маленькі в неї були шапки, і хочу її повністю обновити. Ну, будемо працювати. Ласкаво запрошую в наш садочок на Дніпропетровщині. А ось і цей очіток, який я хотіла обрізати, і не тільки цей. Усі очітки отак повністю зріжу до корня. І все, вони потім навесні все підуть наростати. Вони вже появилися ось. Дивіться, ось такі малесенькі. Вже будуть на наступний рік рости. І всі так очітки я позрізаю. Тут в мене зростала гортензія деревовидна Анабель, і я її ще в тому, в тому, на тих вихідних зрізала ось повністю під корінь. І, і ось тут теж всю зрізала. А ось тут забула. Отак. Треба зрізати, ще він молоденький, я тільки в тому році його посадила. Такі молоденькі кущики. Це повністю буду зрізати під корінь. Так. А на наступний рік будуть більші і гарніші пагони. Раніше я залишала на одну бруньку, там на дві бруньки, а зараз повністю отак зріжу, тому що було тяжко їй в цьому році. Я вже казала, що були маленькі і волоті маленькі, і взагалі ось так пообрізала все. Зараз приберу. Ось. Подивіться, як до сих пір падає листя з цієї верби. Добре, що ми отак прикрили сіткою, а це б все листя було б в ставку. Я це тепер сачком акуратно, ну, обережно згрібаю його в відро і виношу на город, викидую. Бо вже всі мішки <laughs> я забила листям, ну, щоб зробити листяну землю. Ось так. Змінила колір азалія японська. Подивіться, який в неї зараз, ну, дуже гарний, прям такий гарний. Я ще такого не бачила кольору. Чи раніше я не звертала уваги, але ну, зараз вона красуня. Це, звичайно, всі листочки опаде, опадуть, а ось ці маленькі, зелененькі, вони потім потемніють, стануть такими бордовими, коричневими. Ось така. Вона е, рахується, що вона вічно зелена. Ну, ось такі малесенькі листочки залишаться. А ці ось, бачите, які дуже гарний колір. Ой. І продовжує алісум квітувати. Ой, взагалі такий коврик з нього. І скрізь. Ось подивіться. Ось алісум. Скрізь квітує. Понасівався. От такий красунчик. Сьогодні такий сонячний теплий день. Так приємно працювати, <laughs> навіть працювати приємно. І ось зрізаю свій тархун. Він так наріс, був зовсім один саджанець. Тепер наріс таким кущом, я вже його влітку і зрізала. І ось подивіться. А куди ви додаєте тархун, підскажіть, в кого він є? Бо я, ну, в консервацію додавала. Ось ще робила напій. Тархун такий напій робила. Ну, а більше я навіть і не знаю, куди його можна додати. Поки не приміняла його нікуди, а вже розрісся, не знаю. Ну, буду зараз зріжу, він навесні знову піде. І зрізаю, оце в мене рукола багаторічна. Ось бачите, вона оце теж все зрізаю. Вже купу нарізала і буду далі зрізати. Ось так почистила. Все ж навесні менше роботи буде. Ось так. Змінила свій колір. Спірея японська. Подивіться, який в неї теж уже гарненький. А, тільки не передає камера. Він такий жовтий. Ну, і рожеві є, і зелені. Ну, в общем, отакий він колір. А ось ту, що я купувала, тут зовсім інший колір. Тут більше червоного і зеленого. І такий він коричнуватий. Ось такий. Це нова спірейка, що ми купили восени. Прибираю хости, бо дійсно під цим листям, я вже бачила, зберігаються слизні, і вони ховаються і, ну, розмножуються там, діляться, як кажуть. І вони зараз дуже гарно вони прибираються, подивіться. Не треба і обрізати. Вже морози були, і сніг був, і зараз вони, гляньте, як гарно. Ось гарненько ці кубки зараз поубираю це все. Ось.
І підготовлю їх уже до зими. Я думаю, що нічого з ними не буде. Вони витримують мороз і все буде з ними добре. Як я підживлюю ще свій ґрунт? <laughs> Зараз багато ми купуємо, ну, мандарини, апельсини, там, банани. От я збираю очистки, я не викидую їх. І ось викопала ямку. І ось ці очистки буду скидувати в ямку. Потім зверху трішки землею присиплю, щоб сороки не розтягали нічого. І оце так я придобрюю, удобрюю свою землю. Воно за, за зиму перегниє і, до речі, дуже гарно удобрювати оцими цитрусовими. Вони гарно покращують ґрунт і як добриво для наших рослинок. Ось що будемо садити, тоді вони будуть брати з ґрунту все, що йому, їм потрібно. Ну, ось так я то там, то там роблю такі ямки і висипаю такі очистки. Тут у мене зростає два гібіскуса сирійських, білі з рожевою серединкою. І один такий вже постарше, <laughs> побільше, а це помоложе. І ну, вони так росли, начебто і непогано, а я ж взяла і посадила сюди між ними е, сідач. І сьогодні оце обрізала. І вже давно я хотіла пересадити оцей гібіскус, бо він вже заважав цьому сідачу. Сідач вже розрісся, ось залишились тільки пеньки. І <laughs> забувала все його пересадити. І зараз хочемо викопати його звідсіля. Бачите, навіть коріння поверх пішло. Треба його так десь заглибити, ну, зробити, посадити. Пересажи, пересадимо його в інше місце. Тут у мене, ой, тепличка, мої рослиночки. Ну, то вже навесні будемо дивитися, які вони там, як перезимували, поки будемо копати. Ось так чоловік обкопає його і виймемо. Ось так глянь. Ой, і гарний такий. Ось такий у нас і вийшов гібіскус. Зараз ми його посадимо. Корінці, гляньте, які длінні. Бо він тут заважав вже.
Ось тут біля паркану, біля сітки з цієї сторони посадимо. Тут у нас е, троянда, е, чай, чайна така, звичайна чайна троянда зростає. І тут біля неї буде гібіскус зростати. Ось уже й посадили, пролили гарно водичкою. Зараз водичка впитається, і я зроблю такий холмик. Ну, таке, нагорну наверх, щоб горбик такий. <laughs> Закрила ніжки, трішки углубили його. І я думаю, все буде добре, а навесні я вже роз, розгорну цей горбик і зроблю тут таку, як чашу. І будемо поливати, щоб ямка така була для поливу. Ось так. Ось так. Багато коментарів було про цей ялівець стрикта. Вирішили ми верхівку зрізати. І зараз я там інше все доріжу, попідрізаю. Підстрижу уже акумуляторною, ножицями акумуляторними. Вже темніє, ми до темна це все робили. Ну ось подивіться, що у нас вийшло. Зрізали. Ось бачите, скільки вже нарізали. Дуже багато, такі товсті гілляки тут. Це все вивезеться. До речі, мене запитували, чому я на мульчу його не, не мульчую ним, тому що раніше я мульчувала і сильно дуже колючий він. І коли висихає, він іще колючіший становиться. І я не використовую цей ялівець стрикта як мульчу для гортензій там і для лохини. Ну, я використовую туї, ялівці другі, але тільки не стрикту.
Ось так. До речі, всім дякую, хто писав мені в тому попередньому відео про, про цей ялівець. Всім, <laughs> хто написав коментарі, всім велике дякую за рекомендації, за те, що ви рекомендували зрізати. Ну, ми і хотіли, але ще й <laughs> ваші рекомендації допомогли. Так що всім дякую. Я вже давно якось показувала в тому році, що діти подарували чоловіку таку сковорідку, пательню, пательню, садж, да? Садж, так. І ось ми сьогодні вирішили посмажити реберця. Ну, це поки реберця, а потім буде плов. <laughs> Зробимо плов. Хай смажиться реберця, потім зробимо плов. Ось така краса. Влітку ми не розпалювали і не смажили на ній, тому що спека була і не хотілося тут смажитися біля нього. Ну, а вже ось зараз прохолодно, можна собі дозволити таку розкіш. Ось така краса. Влітку ми шашлик смажили в нашій печі. Ось барбекюшниця наша. А це ось смажимо реберця ось такі. Ось подивіться, який захід сонця. Такий червоне-червоне. Сьогодні вже другий день. Ранок був гучний, але ми продовжуємо далі жити, не падаємо духом. Все, все буде добре. Фух, їм все вернеться. Те, що вони нам посилають сюди. Ой, Господі. Дякуємо нашим захисникам. І далі продовжуємо працювати. Сьогодні обріжемо, хоч і світла нема, виключили світло, відключення по всій Україні, мабуть. Ну, не по всій, а там декілька областей, але ж світла нема. Але будемо обрізати акумуляторною пилкою і, ну, оці всі вовчки, які повиростали на шовковиці. Хотіли сьогодні другою роботою займатися, але, ну, от така ситуація не дуже гарна. Подивіться, який в мене барбарис гарнюнький. Змінив колір, такий жовто-помаранчевий.
Ось гарний. Сальталіна зелена. І ще один барбарис Summer Sunset теж нарешті змінив колір. Теж такий помаранчевий став, жовто, жовтенький, зелененьким такий. Ось так, бо я недавно тільки знімала і казала, що він зелений стоїть, не хоче змінювати колір, а змінив. І ось стрикта. Ще одна, яку я виростила з живця, вже, мабуть, півтора, півтора метра. Ось така за два роки виросла. Я її вже стрижу з самого маличку, поки вона не загу-, не загусла і не розвалилася. Ось стрижу отак, щоб вона так компактною була. Ось така теж гарна, гарний ялівець. А особливо, коли ще й виростила своїми руками, як кажуть, сама, то взагалі подобається. От іще пухироплідник не скинув своє листя, ще один гарненький стоїть. Теж і листя з шовковиці засипало тут все. Та нічого. Вітер, але трішки так пообрізали вже. Доволі таки непогано. Ці всі вовчки ще отут трішки обріжемо. Там ось гілки, гілок стільки, та ще понарізали, багато витягнули вже. І зв'язали ще кипарисовик. Ось так стягнули шпагатом. Отак навколо так об, об, обвернули шпагатом, щоб він не розвалювався, бо коли мокрий сніг, він розвалюється. Це кипарис алюмію, алюмії, чи як він там, алюмії. Ось такий кипарисовик тут біля міскантуса зростає. Вже був у нас сніг мокрий, і він, дивлюся, він почав розвалюватися. То, і, і хоча, хоча я постійно його стрижу, але він і сила росту в нього гарна. Ось бачите, я навесні чи в тому році вже не пам'ятаю, не пам'ятаю, коли я оце стригла, і бачите, який він. Ось таку гілочку вже дав. Брунька отут така проснулася і далі росте. Так що він швидко зростає. Ось такий кипарисовик. І під свої троянди я висипала мульчу по відру мульчі, отак в ніжки троянд, отак я їх, ну, прикрила, утеплила.
Ось так. У мене їх не так багато, але отак всі троянди і плетисті, і отакі я прикрила. А маленькі, які посаджені в цьому році, то я їх лапником прикрила. Вони ще маленькі, їм не так страшно. Хоча я їх теж мульчувала, коли садила, а зверху ще й лапником прикрила. Ось так. Нехай їм буде тепленько. Мульча вже висохша, це та, що ми робили влітку, тому що сирою не, ну, не треба, вона почне гнити і почне перепрівати. А ця все ж таки, хоч і буде пріти, та це буде аж під весну. А весною я розгорну і все буде добре з ним. І що я оце <laughs> придумала собі зробити? І дивіться, оце в мене зростав і зростає ялівець, він такий м'ягенький, не знаю, яка назва в нього, ну, якийсь підвид козацького. Оце треба було спочатку зафільмувати, вам показати. Ну, моя задумка така, я хочу оцю лапу отак завести за оцей кілочок. Бачите, я три кілка вбила сюди і зробила три лапи. Одну буду заводити на цю сторону, цю сюди, а ту лапу на цей кілок. І так по мірі зростання я буду отак заводити кожну лапу вокруг. Е, хочу зробити спіраль отаку. Ну, вийде чи не вийде, ну, задум такий у мене оце є. <laughs> Як воно получиться. Але він такий еластичний, він такий м'якенький, я думаю, щось вийде. Це зрізала лишні гілки, оце все в відрі позрізала. І тепер буду отак постійно стригти, щоб утворилася така гарна лапа. Ну, а як буде далі, будемо потім, потім я вам все буду поступово показувати з, з роками, як воно буде утворюватися і що буде, як будемо стригти його. Ну, щось буде, <laughs> я думаю. А згодом, можливо, тут прийдеться труби якісь або щось металеве вкопати, тому що ці кілки, вони не довговічні, бо, ну, дерев'яні. А дерево, як ми знаємо, що може і згнить, і завалитися. Ну, поки ось так. Там будемо бачити. Тут біля нього ще зростає ялівець ґрунтопокривний блючіп. Ну, він отак виповнює роль таку Задум такий, щоб закрити мені отут гарно землю біля е, сосни гірської. Отак підбиває в ніжках блючіп. Те зелене, а те трішки блакитне. Ось так. Там рододендрон. Ось так. Ой, ну, сподіваюся, що в мене щось вийде. <laughs> Будемо робити далі. Ще до сих пір квітують братки. Ось. Які красунчики. <laughs> Погано, погано видно. Вони так поопускали свої голівки, що приходиться їх отак піднімати. Але, бачите, квітують. Тут у мене біля бірючини вони зростають. Хризантема попкорн квітує, але вона така дрібненька, щось не дуже гарна. Все-таки засушливе літо сказалось на ній, хоча я і поливала її, але така спірейка гарна. Ну і що б ви оце думали? До сих пір квітує газанія. Ось подивіться. Хоч і холодно було, але квітує. Ще зелена. Ось така газанія. Заквітувала ще отака хризантемка, але вона, бачите, тільки поодинокі квіточки. Буду її навесні пересаджувати. Ну, зовсім вона не хоче квітувати. Та оце ж літо таке було засушливе. І ось, бачите, ось така, яка є. Ще отам під парканом трішки є, зараз покажу. Отут вона більш краще розквітла. Ось, бачите, більше гарніше тут, а там вона зовсім погані були такі. Ну, це треба теж розсаджувати, щоб вона, можливо, давно вже зростає та погано квітує. А можливо, це таке засушливе літо і вона не хоче розкриватися. Ось уже скоро сосна змінює свій колір. Вона у мене жовтенька на зиму стає. Це звичайна сосна з лісу викопана. Ця зелена, в неї і голки менші, а ця жовта і трішки більші голки. Ось таке. Оце сіянці принесла з лісу, посадила. І отакі гарнюні під парканом тут зростають.
Ну от і все, дорогі друзі. Тримаємося. Все буде Україна. Дякувати нашим захисникам. Слава Збройним силам України. До зустрічі. Бережіть себе.